Прилуки тепловодопостачання продовжує готуватися до опалювального сезону. Перевіряють насоси, котли, радіатори та трубопроводи. Здійснюють технічне обслуговування, а також проводять гідравлічне випробування. Під час таких робіт у мікрорайоні Рокитне по вулиці вісімнадцятого вересня стався порив теплокамери.
Ми оприділили, що труба прийшла в негодність, її потрібно замінити. А заміняти її, допустимо, участками – це нецілесообразно. Потрібно міняти її повністю всю, від камери до камери. Ну, оприділилися, вирахували погонні метри і зараз займаємося заміною.
Планують замінити близько ста метрів труби, зазначає майстер ремонтної дільниці Олександр Коробка.
Об'єм роботи великий. Розкопували у двох місцях і вже завели ми десь до шістдесяти метрів труби.
На об'єкті працюють шість робітників, також залучають спеціальну техніку.
Два зварювальника і чотири слюсарі. Задіяний кран, задіяний екскаватор.
Ремонтні роботи виконуються з розриттям земельної ділянки. Комунальники запевняють, забезпечать благоустрій місця пориву.
Ми закапуємо цю яму. Називається зворотня розробка ґрунта. Якщо вірно так виразитися, то зворотня розробка ґрунта, ми, значить, асфальтуємо місто, де ми розрізали асфальт. Все проводимо в порядок.
Як зазначають на підприємстві, роботи по заміні теплокамери планують завершити вже наступного тижня.
Думаємо, що з понеділка там ми, понеділок, вівторок ми закінчимо ці роботи.